Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братнім народом, мов в садах рясних, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем любіть і вчинками. Для нас вона в світі єдина одна в просторі часу. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, і в квітці, і в пташці, і в его луни, у кожному серці ударі.